Людство створило безліч видів тканин. Проте сьогодні я вам розповім про таку тканину, як ДЖЕРСІ. Її можна називати універсальною, тому що з неї можна шити як і одяг, так і білизну. А ще з неї можна шити різні сумочки. Друга назва цієї тканини – шляхетний трикотаж. Мене звуть Даринка Попко, тож не гаймо ні хвилинки, а ходімо, я вам розповім більше фактів про неї. Говорять, що цей різновид полотна був названий на честь нормандського острова ДЖЕРСІ. Шерсть особливої породи овець цього острова, що володіє підвищеною здатністю зберігати тепло, слугувала матеріалом для виготовлення. Теплий трикотаж використовували для пошиття натільної білизни, і він був незамінний в суворих кліматичних умовах острова. Робили з неї теплий, зручний і практичний одяг для моряків та рибалок. Приблизно в той же час ДЖЕРСІ використовували також для пошиття панчіх та нижньої білизни. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році британська актриса Лілі Ленгрі виступила у костюмі з трикотажу. Це був чорний піджак, а також чорна спідниця. Чесно кажучи, модницям чомусь не дуже сподобалось. Та все змінила легендарна Коко Шанель після того, як випустила нову колекцію одягу у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У ній було декілька пальт з трикотажу. Багато людей її захейтили через те, що вважалося, що трикотаж годиться тільки для білизни або одягу для робіт. Однак модельєрку це не зупинило. У наступний показ мод увійшла облягаюча пряма сукня Шанель, і її вже публіка прийняла на ура. Це зробило матеріал дуже популярним на довгі роки. І сьогодні він є одним із найбільш затребуваних та улюблених багатьма. Зараз ДЖЕРСІ є на піку популярності завдяки універсальності та практичності, невеликій вазі, м'якості, міцності, простоті в догляді. Існують різні види ДЖЕРСІ. Найпопулярнішою та найпрестижнішою є, звичайно ж, італійська. Вона є дуже легка та приємна на дотик. Однією з найпопулярніших тканин на ринку є турецька ДЖЕРСІ. Вона має дуже приємну текстуру, а ще також з неї шиють різний хатній одяг та купальники. Декоративні властивості тканини дають можливість її драпірувати в об'ємні м'які складки. Фактура трикотажу дозволяє підкреслити фігуру, оскільки тканина легко облягає силует. Сучасні технології дозволяють удосконалювати тканину ДЖЕРСІ, надаючи їй нових властивостей. Полотна запилюються спеціальними матеріалами, обробляються різноманітними водовідштовхуючими просоченнями, що робить одяг водонепроникним. Тканина ДЖЕРСІ з обробкою підходить для пошиття термоодягу, що відштовхує вологу і при цьому добре пропускає повітря.
Зараз до тканини джерсі додають льон, шовк, бавовну та синтетику. Найдорожчою є тканина, в яку додають шовк. Вона має дуже приємну текстуру, а також її шиють тонесенькими голочками. Ззовні вона має ребристу поверхню. Жінкам подобається те, що джерсі підкреслює фігуру та надає подразнень на шкіру, також що з неї можуть шити різні піжами та халати. Але у джерсі є недоліки, до яких можна віднести те, що після прання вона довго висихає, так як добре зберігає вологу. В ширину тягнеться краще, ніж в довжину, не витримує високих температур при пранні, що призводить до деформації. Синтетичний трикотаж здатний електризуватися і прилипати до панчіх і колготок. Ця тканина стане чудовим доповненням вашого гардеробу, а ще також вона додасть шарму. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!